Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо високий низький воротар челендж. Погнали! Я граю за високого воротаря, наприклад, але я не воротар. <laughs> А Лу- Івасик грає за низького.
Але я ж воротар. Я знімаюсь на каналі EDITORCHIK на справжнього воротаря.
Та-та.
Я ще хочу щось сказати, що у нас учасник високий воротар, він грає напада... за нападаючого воротаря. А я вже та як воротар. Ну.
Простий.
Та, я простий воротар. Воротар чи воротар, воротар?
За перший раунд ми будемо з десяти метрів. Є міні-ворота там коло. Тут ми відраховуємо десять метрів і тако з руки попадаємо в кожен ворота. п'ять, у нас кожного п'ять попиток. По п'ять попиток. Ну що, перший я, в мене п'ять попиток би попасти.
Не попав!
Другий раунд.
Є, попав! З другої попитки.
Що, третій раунд.
Є!
Що, четвертий раз я кидаю. Є! П'ятий раз я кидаю.
Так, починаю я перший мій раунд. Він не хотів. Є. Другий раунд. Третій раунд. Є. Четвертий раунд. П'ятий раунд. О.
В цьому раунді виграв низький воротар. Ну я програв. Другий раунд пенальті. Н- е, У кожного цих, що б'ють пенальті, п'ять попиток буде. Би вдарити нам. Перший, перший стою на ворота я.
Надіюсь, заб'є. Не надіюсь. Ай. Так, б'є Поко. Не надійся, і так не заб'єш. Ай, я, ай, я, я, коко я.
Є.
Ай!
Зловив. Так.
Ще один.
Не попав.
Ой.
Ай-яй, макака, ай-яй-яй.
Щоб я перший кастер, вже низький воротар на воротах.
А можна добивання? Так. Б'є у нас Поко.
Ну що, б'є мелкий. Мелкий бей. Опариш. Канюка б'є!
Канюка не б'є, канюка мочить.
Оу!
О!
Оу!
Переможець в цьому раунді Шрек.
Високий. Високий воротар.
Те.
Третій раунд, біг на п'ятдесят метрів. Ми відрахували п'ятдесят метрів, це половина поля виходить. І зараз там коло стоїть оператор, і ми біжимо на раз, два, три. Погнали.
А! Я не знаю, блін. Ми двоє прибігли, я ще підскочимо.
А ну, а, кадр, кадр. Ми ще раз біжимо, бо тут кріпер каже, що вийшла нічия, що ми одинаково пробігли.
Так.
Так що ми ще раз пробуємо.
Раз, два, три! Е, кріпер, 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 кріпер перший. У третьому, третьому раунді переміг кріпер. Наступає четвертий раунд. Погнали.
Е, цей во, четвертий раунд штрафні пробивати нам будуть. Канюка буде пробивати. Да, трохи, от сюди, от сюди. Ще, ще. О, тако, хлопці, отако, ідеально.
Раз.
Доб'є, чуєте?
Раз, два. Ти кажи на три, коли б'єш. Три. Ай, я моя.
Чи ні?
Пішов.
Рухає стінку чи ні?
Де там всі договорять, щось нічого не понятно.
Зловив. Б'є кухарик. Там стінка, там щось не говорить. Щось. Раз, два, три. Ого! Зловив. Не пішло щось. Так, б'є менший воротар. Нашим хтось його, хтось його обертає. Так, канюка сі обернув. Так, бий! Дочка чи ні? Ой, щось то не пішло. Так, так, всі всі тут щось трають, нічого не понятно. Але поки б'є. Раз, два, три! Ой, не пішло. Попали в канюку. Тут у нас якісь розборки, щось всі в стінку не стають, ніхто не стає в стінку. Нічого не понятно, коротше. Ну, стойте стінку.
Все, давай, сін. Івасик, ти регулюй. Івас, регулюй.
Забив.
Ну, нема смислу вже бити, бо у цьому раунді виграв я. А так, так як у Кріпера було два, і у мене, і у мене було один, зараз мені додається ще одне очко, то виходить у мене два. І це виходить, що у нас з Кріпером нічия. Між високим і низьким воротарем.
Ні, то ж це було четверте, а п'яте.
А п'ятого нема. Чотири.
Все, давай.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Па-па, буде ще багато відосиків.
Па-па!